І чиновників.
У цьогорічному фестивалі беруть участь поети з тринадцяти країн світу. В Україні Терра Поетіка триватиме п'ять днів.
Відчувався.
У програмі фестивалю читання, майстер-класи та зустрічі з шанувальниками поезії.
Фестиваль, а окрім якогось такого творчого, перекладацького і культурного потенціалу України, і ще залучає певний такий інтерактив. Тобто на нашому фестивалі є присутнє і онлайн-голосування, і смс-голосування, є вже якісь рейтинги.
Організатори фестивалю головною метою поетичного Євробачення називають популяризацію українського слова.
Загальну ситуацію в, в Україні, ідеологію використовувати можливо, це якраз що мені ти ці думки навіть
Кажуть, ця мета варта того, аби долати усі організаційні труднощі.
Коли робити щось в будь-якій точці світу справжнє, а в Україні зокрема, то завжди буде нелегко. Завжди будуть причини, щоб зійти з дистанції, завжди буде причини, щоб сказати, як тобі важко, тому ми не змогли. І тому все, що відбувається, що залишається за лаштунками, що залишається під сподом збоку, навіть не варто про це говорити, тому що все, що відбувається величне, воно не тому, що, а не зважаючи на те, що.
таких культурних пластів, скажімо так, світовою культурою взагалі.
Житомир став одним з чотирьох українських міст, куди завітали учасники поетичного фестивалю.
Тому
Після прес-конференції тут відбулися читання, перегляди відеоальманахів та гала-концерт під назвою «Поезія в дії».